Так, у нас сніданок. Такі бутерброди, внутри яєчко, пюрешка, нагетси. Градік, іди і снідать. Давайте, снідайте і їдете на уроки.
Я не їду.
Давай. Сідай.
Ралік дома? Чого Ралік дома?
Бо він з школи так. Сідай, Діма, сідай. Так, девочки и мальчики, я уже все помыла. У меня тут уже чистота, все блищить, все сяє. Ви знаєте, що я за цим слідкую. Я люблю приймати ванну, щоб все було чисто, щоб все блестело, щоб вся плиточка, никаких не было разводов и прочей истории. Поэтому я за этим очень слежу і постійно мию. Постійно. Ну, постійно. Кожен день я протираю, і раз в тиждень я мию хорошо все основательно плиткой. Допустим, вот це кожен день витерти не состоит труда, і воно всегда буде вам служити вірою і правдою, <laughs> сказала я. Ну, то есть для мене це важливо. І хочу, щоб для всіх це було важливо, тому що як порядок в хаті, порядок в голові, порядок во всьому. Ви поняли? Ой, треба готувати обід. Сьогодні поїдемо за розсадою, вже можна садити огірки і помідори. Так, друзі, я казала вже в минулому відео, скажу і в цьому, що ніч була жахлива для Києва. Була масована атака і ужасно. Тварі не давали просто розслабитися ні на секунду. Можете навіть подивитися в інтернеті, це все в новинах є. Гепало так, що аж підривалися в ліжках. Так що я щиро співчуваю всім, хто постраждав. Дай Бог, щоб всі вижили, щоб все було добре. Значить, ми їдемо зараз. Діма захотів китайську. Ні, не, це не китайський, це тайський. Тайський суп, оце там, де ми оце сім страв кафе, оце поняли? Заказав з собою і дітям, і собі, в общем. Вони по 100 з чим-то гривень ці супи. Так що зараз поїдемо заберемо і не знаю, вроде би там у Діми хтось є, хто розсаду продає хорошу. Тому що я хотіла сьогодні огірки посадити і помідори. Так що, може, совсем по чуть-чуть, по 5 корчиков, не больше. Це є. Трохи висадити, та хай вже росте. Бачите, тому що була холодина, нічого не этот, не посадиш нічого. А це парить страшно. Вроде сьогодні має бути дощ, так парить невозможно.
Ладно, поехали забирать супы. Так, забрав Діма. Їду що?
А там нема де сісти.
Боже, яке грязно тут машина.
Все занято.
Все супи забрав, все занято.
Все занято, повна посадка.
Посадка полная.
Все занято, все, повністю все занято.
Ну и хорошо.
Ну, одне місце всередині, оце посередині, де ми були.
На вулиці все занято, да.
На вулиці все зайнято.
Ну, люди після стресу прийшли поїсти супчика, теж правильно.
І такі всі замовлення отакенні.
Багато, да, замовляють.
Да, дуже.
Ну, що швидко вони зробили, кстати, супчик.
А ціна? Розвернутися треба. Ми можемо тут повернути ж, правильно?
Да, и налево.
Туди.
И так на светофоре.
Яку машинку везуть?
Ага. Короче, все. Едем тепер. А ми сейчас їдемо?
Конечно.
По розсаду.
Та що ти буду вночі садити чи що?
По розсаду їдемо.
Я що, вночі буду робити?
Та успокойся вже, господи, хватит. Сейчас будем рассаду куплять. Мужчина. Интересно, почем?
Женщина.
А, женщина?
Мужчина на роботі.
А, ну ничего страшного. Києве мій, бідненький Київ. Люди бідненькі, настрадалися сьогодні, господи. І состояние таке якесь невиспане. Подивіться, субота. Ну от скажіть, куди ці люди всі пруться?
А ти куди?
Я за розсадою.
Ну, я теж.
<laughs> Ні, ну куди можна пертися?
Всі за розсадою.
Ну чого вам дома не сидиться? Йдіть щось робіть.
Всі теж за розсадою.
Я сьогодні помила ванну з утра, приготувала сніданок. Нормальний сніданочок був.
Да? Саме лучше.
Аккуратно, Дімочка. Этот, все, всіх побавила, всіх накричала на всіх, <laughs> да, всіх поругала.
Побавила чим, матюками? <laughs> Ну, ти любиш побавити з утра.
А тепер йду по розсаду, мене посадить поки.
Трьохетажними.
Вот. І, конечно же, що?
А, тут просто одна полоса, того і так.
Аккуратно, цей мужчина не планує, що то тебе.
Ну, планую.
Планує, він тобі моргнув, сиганув.
Да.
Так що, этот, їдемо.
Саме головне, що я йому дякую сказав.
Поблагодарив, да, все, дякую. Їдемо зараз розсаду візьмемо.
Кстати, дуже рідкісна машина.
Оце фіатик, це Альбеа.
Fiat Albea.
Це якого года? Це Альбеа.
Не знаю.
Такий не очень симпатичный, <laughs> честно говоря.
2000, 2001.
Хоть фиатики, ви знаєте, що козлик мій, это my love in the love.
Твій?
Що?
Кажеш, твій?
Ну, коли же ж був мій козлик.
Був.
Я його дуже любила. Я вообще всі свої машини любила, кроме одної нашої машини, яку я хронічно не переносила.
За яку сам більше плакала.
І єдина машина, коли ми її продавали, я плакала. Это невозможно. Я так не любила цю машину. Ну, это у меня все плохие ассоциации, все события в жизни были связаны почему-то с этой машиной.
Так вона ж не винна в цьому.
И меня постоянно в ней укачивало. А когда мы ее продавали, я расплакалась. Как будто бы, знаете, воспоминания свои отдала, продала. Вот так вот бывает. Ой, ну ничего.
Диви, ну які пробки, куди можна їхати в вихідний день? Ну, я не знаю. Вже ж обід, уже ж скупилися на базарах. Ми сьогодні на базар не попали. Кстати, Діма, завтра базар недільний, може, з'їздимо? Там те ж саме, ті ж самі м'ясо, сало, салка куп.
Хорошо.
Салка куп. Не можу знайти рецепт. Я шукала сьогодні цей і шукала. А в тебе нема ключа від квартири? Сумки?
Ні. Не вдома.
Я хотіла на квартиру подивитися свій блокнот з рецептом. Ну, какой-то ужас. Ой, сейчас будет пивонии.
Де видно, мама і дочка йдуть.
Да, похожи женщины вообще.
Похоже, даже прически, коси покраси.
Одинаково. Да, так похожи женщины, да, интересно. Пивонии хочу. Хочу пивонии. Не, не тут, не тут. У бабушек. Мы договорились, що ми будемо купляти. Ну и всегда так літом мы всегда купляємо півонії.
Так свої зрізав.
Такі, да щас, смотри, що мені? <laughs> Ти що? <laughs> Свої, каже.
Так,
<laughs> Вообще вже. Я їх вирощую, щоб що.
щоб зрізати.
Ні, вони повинні мене <laughs> радувати. Тю. І не тільки мене, що сусідів моїх.
Так от.
Все, поїхали по розсаду. Так, ну ми приїхали. Ага, розсада. Написано розсада, номер телефона. Сейчас я вас Ага, понятно, тут собаки. Ага. Якісь діти, собаки. Діма бере гроші. Виходить. Щас. Ага, хтось іде вже. Хтось іде. Такі дома якісь уродські страшно. Ну, не на мій вкус.
Добрий день.
Добрий день.
А я дзвонив Васі з амбулаторії.
По розсади. Каже, пішов в будку. Собаку. Бо я не зайду так.
Там десь недалеко сталося.
Так. Сейчас мы, ребята. Закрили, да, собаку? Ага, хорошо, дякую. Так, ребята, сейчас. Щоб сейчас. Так, це ми. Оце наше, Дім? Да, оце огірки.
Да, це наші огірки, Гектор.
Гектар називається. Вони по землі плетуться. Їх треба підв'язувати.
Ні, просто так поставив, воно собі поплилося, і ти ходиш, собираєш огірочки.
Да.
Якраз у нас там є місце для них.
Ще помідори принесуть нам.
Десь підв'язувати вже.
І цей. Ну, помідори ти взяв дуже великі, високі. Ну, ладно вже. Так, все. Розсаду взяли. Будемо садити.
Де?
У мене дівчинка, там внучка цих людей угостила, <laughs> поняли, печенькою. <laughs> Кицюня маленька. Угостила печенькою. Каже, це вам Орео. Представляєте? І так неудобно було відказатися, бо ж дитина. І Діма відказався, а я та ні. І їсти я ж не хочу, я худаю. З'їж. <laughs> Ну, це представляєте, така рок, як Вова десь, 6 років їй, така як Вова. Каже, візьміть, візьміть. Ой, боже, такі діти хороші. Ладно, їдемо в овочний. Бачите, последствия блядської війни. Короче, представте, зайшли в магазин такий, оце, ну, теж де горішки, все. Аджика оце дуже смачна, вона така нарізає, на, короче, мазати. Сейчас очки положу. Короче, рассказываю. В магазине вот эти цукерки по 1000 гривен килограмм, а мы по полторы. Вы представляете, яка разница? 500 гривен. Я хотела вот эту розовенькую попробовать. Розовенькую. Угу. Це дітям. Чотири штучки. Собі взяла кешю. І смажений арахіс. Діма пішов в овочний. Угу. Хороший. Я руки попшикала. Арахис 150 гривен килограмм. А кешью, девочка, 500. Не смажений. Угу. Горішки треба їсти, щоб ви знали. Так, я пойду подивлюся, що він буде купляти. Прийшла до Юлі, взяла сигарети перекурити, принесла їй дві цукерки. От. Угощу її. Вона робить кофе чи що. Зараз я її угостю. Носі поколупаюсь. У нас такий вітер, наче зараз дощ буде. Я вам так скажу. А я сидю. Щось прохладно стало очень. Очень прохладно, не на шуточку. Прохладно не на шутку.
Ой, как холодно. Тільки що була в стрімі, чуєте, пишуть мені. А ваш муж по боярським кофейням с малолетками сидить. С девочкой 23 года. Темненькая, с волосами. Что думаете по этому поводу, напишите. Мне очень интересно. Стоит ли мне задуматься или нет? Способен ли мой муж... Нет, давайте вопрос поставлю так. Способен ли мой муж в маленьком городе пойти на такое преступление? М? Как вы думаете? Боже, як холодно, мене вітром здуває. Чи це може знак Господь якийсь дає, я не знаю, може це ответ, що да, Маша, він тобі зміняє. Ох уж эти мужчины, мужчины, нет им доверия, девчонки, девчонки. Ладно, я зараз виставлю відео. Боже, Юля, я вже околела, де то кохве? Я вже околела просто. Открывай, давай кофе. Давай кофе, говорю. Шашлыки когда будем жарить? Лучше скажите.
Зараз отак.
Ого, подиви, яка киця.
От Базіліо, диви, Вова.
Прийшли. Юля зразу насипала, пожалуйста, Вові. Прийшли на каву, називається.
Нам бабушка конфетный
Это что такое?
Не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, ми ж не їдимо.
рай устроила. А, Вова, тобі желейки, значить.
Да, він не їсть, а я це. А я тобі принесла на пробу, ти розріж просто там потом малым дай это и попробуй.
Да, щас.
Вот они разные вкусы у них себе это самое, бо ми ели. Вова таке вообще не любить. Ну, интересно.
Це щось ці, типу, я дивилася на них, але вони.
Дубайський типа шоколад. Так вони по 1500, а це я в магазині за 1000 кілограм нашла. В Софіївці.
А по-моєму, на Волинській по 800 вони щось, типу, такого.
Да, надо.
Ну я щось не отважу, по 700.
Надо, щоб ти глянула буде.
А скільки виходить одна конфета? Ти не считала?
Десь гривень 40-50.
А де це ти купляла?
Оце в Софійській Борщаговці. Я була возле овощного.
Ага.
Оце понятно, орішки, горішки, оце все продають, сухофрукти, вот это все. Я сказала, виключи. Так. А, Вова, ладно, сидить на цей.
Візьми, давай.
Хорошо.
Так. А ну давай.
Серединку. А бачите, яка з розовим, типа, це.
Глянь, яка красота.
А оце золота, це дубайський шоколад. От.
Я щас, слухай, типу, по граминочки попробуємо.
І воно таке, ти поняла? Ні, а воно ти його много, Юль, не з'їш. От я з'їла одну конфету, я більше не хочу.
Це з этим, типу, воно як ми це ділимо?
Ну, це я не знаю, ну, арабське чи армян, чи яке, я не розумію. А оце, типа, дубайський шоколад.
Угу. А я тобі ще сьогодні хотіла сказати.
Но воно дуже-дуже ситне. Ну, то есть ты его много не съешь, поняла? Я так и понимаю, почему он...
Ух ти, глянь.
Вот это катаифи, поняла?
Ух ти.
Оце тесто, що дубайське.
А пахне як горіхом.
Да, це ж мигдаль чи що, що вкусно?
Можно включать?
Кого?
Сейчас, подожди.
Кого хотів взяти?
Оце дубайський шоколад. Ну, це таке. Ну і в тому факт, що ти його много не з'їсиш. Ну, то есть ти там одну конфету, вона така, знаєш, тяжола, бо це ж горіхи, це ж шоколад, воно приторно сладке.
Ну, конечно.
От, ну, багато ти його не влупиш. Так, Юлька у нас каже, ну по-багатому сидім, по-багатому і будемо. Подивіться, які в неї горіхи. Оце що. Вова, виключай, макадамія, які з цими, з замочком.
Макадамія. Угу.
А, воно йде спеціально. А я все думаю, чим її відкривати?
Да, там є.
А ну-ка, вскривай. А де це ти взяла?
Своїм решила побалувати, своїх купила.
Нормально, своїх свої це ми, ребята, якщо ви не знаєте.
А хто ж? Ні, ну ви.
А ну.
Ну, ще Валька з Дімою приходять, я так думаю, куплю.
Бач, замочок іде в отдельному.
А, він в этом кульочку.
А дай хоч я подивлюся, як воно виглядить. Ага. Це вони їх Чуєш, так вони їх типа надрізають, да?
Ми на роботі їх попробували. Ну, навірно, вони їх щось розпилюють, але вони, дивися, однаково розпилюють. Ну так, скоріше всього.
Ну я ж да, це, мабуть, якось воно не само по собі. Воно як цей.
У нас просто дівчата на роботі купили теж, ну, типу, класні, класні. Я ж попробувала, думаю, цікаво. Ну, ладно.
А ну-ка.
Козирну перед сусідами.
А ну подожди, ти його просто розкручуєшся?
<laughs>
Я бачила.
Ну да, диви, він так типу ниряє і так хопа.
Ага, а ну покажи. Ага, він, бач, такий. Хочеш такий горішок попробувати?
Будеш?
Бери, диви, як Юля відкривала з замочком. Ні, ні, оце воно, синочок.
Знаєш, не можна на поробки. Оці штуки.
Ну, моторика, моторика.
Очі. О.
Все, можна їсти?
Ні, ні, це кришечка, бачиш?
Ні, це не їсться, Вовка, це їсться, це розламався.
Вон, бачиш? Ну.
Ну, правда, він такий, знаєш, масляний. Горіх.
Он мені як шампунь, да. Який-то.
Ну, от його треба розпробувати. Він з перший раз такий, типу.
Він як шампунь, як хімія якась.
Ну, хімія.
Ой, я не можу його достати.
Ну, я не знаю, він специфічний на вкус. Не відкривай більше, на.
Специфічний. Так я не відкриваю, я хочу цей достати просто.
Хімія.
Він щось цей не дозрів. Этот.
Ну, он какой-то мне кисло-сладкий, что-то такое. Но сначала в нього це привкус якоїсь хімози.
А потім нормально, скажи.
Ну да, но сначала в нього такий от перший такий привкус.
Угу.
Але ж дивіться, яка природа, воно таке товсте, як кокосик маленький.
Угу.
І це скільки така пачка стоїть?
180 гривень.
І це цих горішків, це ж ви ж не забувайте, що це саме тяжоле в цих горішках.
Ну, ти їх багато не з'їси.
Ну вони жирні, да, вони да.
Один чи два його буквально, ну вони дуже корисні.
Да, я читала про них, що вони дуже ця макадамія.
Мама, выключай.
Виключать хорошо?
Снимай драку.
Какую драку?
Давай,
Нас папа посадив рассаду, мы с ним поругались, и я с ним не разговариваю.
Бокс. Боксы. Боксы. Бокс.
Не разговариваю с ним.
Ради.
2 недели с тобой не разговариваю, так что даже не обращайся до мене.
<laughs> Ти за що мене так
Где бокс?
Вот, боже, вся грязная чашка от Макофе. Не буду с тобой разговаривать 2 недели.
Ти за що такий мені подарок?
Ладно, неделю.
Ну, блин, ну, блин.
Очень меня обидел, наорал при всій Софійській Борщаговці, на мене так наорав, що люди оглядувалися.
Як сонечко собі.
Думають всі тепер, що я живу з аб'юзером настоящим.
Хай думають, хай щоб не завідували.
Мама!
А може, ти мені вообще изменяешь, говорят люди.
Радик, Радик, не хочу. А я хочу, щоб Радик вийшов.
Градик, він же сказав, що він зараз вийде.
Зараз він дінеться воду.
А він сказав, то грати.
Еще надо узнать. Я прошу своих всех следователей, Эркюль Пуаро, Коломбо собраться и предоставить мне факты, факты, доказательства.
Пішли пошукаємо Вову, хотів прийти хотів.
А то очень интересно получается. Мені пишуть, що мій супруг десь в кафешці з девочками, а який-то мужчина в мене садить помідори. А я не можу понять, что происходит. Как так может быть? Совпадение? Не думаю. Где ты был сегодня? С 12 до 15:40.
На городі. Ні, в 12 я ще був з тобою.
На городі? Що? Ой, щось мені Юля дзвонить. Короче, мы едем по Тёшика. Вовка на хвост упав. Сай, сідай. Сідай. Тут на хвост упал зайчик. Залазь. Музыку выключила. Деньги не заработаю, музыку выключай. Ой, боже, боже, я извиняюсь, я забыла, что это Тесла, а не Газель. Я прошу прощения. <laughs> Ой, та едем, а что нам дома сидеть, да, молодым?
Да.
Правда?
Да.
Все правильно, поехал.
Я ж це сиділа, думаю, этот, з Артемом мені десь батьки казали, ну десь часа 9 забрати. Саша прийшов додому, говорю, ладно, я поїду, мені ще треба хліб купити. Я думаю,
Ти сказала, Саша прийшов додому, думала, ладно, поїду. <laughs> Чоловік прийшов додому, ладно, все, треба тікати з хати.
ладно, ладно, поїхав.
<laughs> А!
А то буде бурчать, все не то і все не так.
Поїдемо на Київ, а що нам, молодим, поїхати? Хоч побачу, де родичі живуть в Києві. Вот так вот буду знать хоть. Киевляне на Теслах катаются.
Ми взагалі з тобою спочатку в Новус собралися, в Рошен за вкусняшками, ти правду кажи.
Юля, зачем ты портишь Я вообще-то худею <laughs> показывать. И ты, Юля все равно, она, мне кажется, ведро може з'їсти, і їй все равно. Хотя, наверное, ти ж їсиш мало.
Нормально я їм.
Не, ну, я думаю, що порції мало. Хотя, подожди, ти на роботі практично не їсиш. Ти зранку снідаєш?
Я зранку снідаю бутербродом в основному якимсь, а потім, потім на роботі ми нормально з дівчатами булки лупимо.
На роботі ти просто каву.
Я дівчат теж на роботі, короче, вивожу з себе.
А хорошо, а вечором ти прийшла з роботи. Ти ж теж веч...
Вечеряємо полноценно, вечеряємо хорошо.
Я не знаю, что у меня с метаболизмом.
Причем всегда.
Или сходи в больницу, потому что такая женщина должна, если так полноценно їсти, вона має постоянно <laughs> поправляться, как я.
У мене, я на стрессах, понимаешь, всегда, поэтому.
На стрес. На сьогодні така ночка була, хай Бог милує. Такі стреси, да, Юль?
Угу.
Страшне. Що не день, що не ніч. Це слышиш, це ми ще тут тако сидимо.
Это капец.
Я говорю, господи, Марина за этими стоит. Короче, мы пришли в Рошен, и тут. Вова, не трогай! Вова, не трогай!
І оці теж, да?
По 1000 гривен.
А чим вони хоча б почитати?
Эти вообще полторушка.
Вишуканий смак шоколаду, паста з лісового горіха та дрібного цільного фундута.
А це що? Довершена вершково-полунична молочний шоколад. Ти що, гониш?
Що вийшли
Які ти хочеш бери?
оці.
А які именно? Вони ж різні є там. Все, виїжджаємо вже. Юлька долізти не може. 50 гривень заплати. А ні, на шарика.
Ага. Ні. Ми быстренько справляємося.
Ой, їдем. Едем, едем, едем дальше. Короче, Юлька нас соблазнила, в итоге сама купила батон. Хорошая женщина.
А що? На що ладно.
Тут все на дома понастраивали, конечно, тут вообще. Боже, я помню, тут были поля, тут нічого не було. Тут уже просто караул. Утром такі пробки, як ти їдеш? Тут же ж.
Тут ні, ну тут я їду, коли я вже їду, то вже більш-менш.
Я там скелет.
Ну, так професор, що директор, що диви, як цей на фурі, як він летить просто.
Ага.
Несется, несется. Ще й нова почта.
Я більше зараз, знаєш, мені що несеться більше, бо стрьомно, коли ці мотоциклісти несуться.
А вони ж усе повиїжджали всі, да.
Сильно мусор чутно, бо я повикидала.
Повиїжджали. Ні, я відкрила, щоб не укачивала, бо от у вас пахучка, пахучка.
А.
Ну, я видно, да, ти, наверное, принюхайся, я ж вообще без пахучок їжджу.
Пахучка, я не чую, я вже принюхалась. А де в нас пахучка?
Ну, значить, це Саша натирав цю херню ж кожу, да, воно ж запахом, а я ж.
А, оцю херню може, да. Бо я ж думаю, що наче нема зараз пахучки.
Ні-ні, це значить тут это, ну, пахне як кожу натираю, або, ну, поняла, таким воно ж пахне.
Угу.
Мені колись Діма як натер, я чуть не умерла, мене ж укачує постійно, у мене вестибулярний апарат.
А.
Так що, якщо я наригаю тобі, <laughs> так і буде.
Та я думаю, бо я повикидала. Ага.
Саша помиє.
Будеш хімчистку заказувати, я там знайомі є, ти казала.
А, у мене тут блати, отут, кстати, в Новусі. Попросим ребят, сделают як в лучших домах Парижа.
Так що я не знаю, хто ще програє в цій ситуації.
О, нас фотографировали, порушницю главну.
Да.
<laughs> Порушниця буде штрафити.
Ти вспіла улыбатись?
Та, так тут нічого не видно, що улыбайся.
Будуть ті висіть на всіх стовпах, якщо на що.
Та, тонірована ця, нічого не видно. Улыбайся, не улыбайся. Ми приїхали. Це Солом'янка, це Солом'янська площадь.
Саша, да?
Приїхали забирати синулечку
Артем.
Артемона додому, да.
Артемона.
Біля Артема.
Хватить уже бабушку з дідусем розводити на бабки.
Біля Артема.
Біля Артема, да.
Да, приїхали забирати.
Я знаю, я вже
А тут що, один під'їзд чи що?
А, да, в цьому домі один під'їзд.
я давно знаю, де вже він живе.
Ну, я щас збігаю,
Бабуся, дідусь, я
Давай. Ти
а ви подежурите.
знаю.
знаєш, да? Ти вона не поїде сама?
Ні.
Бо ми зараз ще уїдемо в цій Теслі, вообще буде габела сам.
Я вже знаю.
Я телефон заберу, вона не поїде. Щас я швидко збігаю.
Давай, давай. Що? Ні, ми сидимо, ще ждемо Артема.
Я знаю.
Ну що, як тобі в Теслі, Вов?
Нормально, я ніколи не їздив.
Не їздив? Понравилась Тесла?
Там.
Во. Нормально? Водички дать? Вов, дать водички?
Да.
Давай. О, привет, Артем.
Здрасте.
Как делишки?
Как делишки?
Скажи, нічого, двома пакетами вийшов.
Ого, ничего себе, что? Что это такое?
Модні пари.
Это что, терминатор?
Ночь.
А ну дай померяю.
Ночь, Артемочка.
Это новье? Новье?
Ні.
Слышишь, ну красивое.
Ну, це класні, да.
Ой, класс, голубенький. Слушай, прикольные, мне нравятся. А чого я раніше в тебе їх не бачила?
Бо він не носить їх, жаліє, да.
Не носив? Прикольні.
Так вони ж стоять, бабушка йому
Держи. Артем, держи, щоб не розбити.
от стягала прошлый раз конкретно. Це бабушка Надя таке може купити. Вони щось дуже дорого.
Ах, і бабушка. Ах, і балує внучка свого.
Не кажи.
Бубочку свою.
Поїхали по акції купити, а бабушка купила за повну стоимость. Скільки тьоша бабушка тобі їх за
Чи...
Я не помню.
них? Ну, щось більше тисячі, звісно, чи 1200, чи щось типу такого, да.
Оце якісь хороші, да, со А, ого. <laughs> Я з очками по 400 або по 299. Чуєш, а що ти делав, Тёшка?
Я отдыхал, по магазинам ходив.
<laughs> По магазинчикам? Короче, бабулі з дідулею трусив трохи, да? Нормально.
Чуть-чуть.
Що купили?
Все саме інтересне.
Як я люблю этот, оці
А де тут? А тут я не знаю, де тут магазини. Далеко десь, да, чи ні?
Ну да.
Ну, з Солом'янки в
А
Пару кілометрів.
основному.
мені що Солом'янка, що не Солом'янка. Я знаю, я знаю Тарасовку, успокойся, все.
Там же ж. А, ну да.
Отам я знаю все, що там ніхера нема.
А ти мені розказуєш, що ти київлянка.
<laughs> Ні, так я київлянка, но я не знаю вообще, я знаю метро, ветку метро, все.
Київлянка Солом'янку на.
У мене все в метро, а так от я по навігатору.
<coughs> Ой, господи, я ж закашлялась.
200 з них це фотографії.
Чиха.
Ого, посмотрите, яка красива, а яке в нас небо гарне. Опа. Юля сделала фокус-покус и открыла.
Вона должна сама була зробити.
Вчора дядя тоже сделал фокус-покус по камерам и снес просто <laughs> нахер шлагбаум.
Ні, ми так не вміємо, так не хочемо.
Не-не, нам так это дорого обойдется.
Угу.
Яке небо гарне, посмотрите, красота.
Вообще. У нас аж дихається легше, скажи.
Приїхали в наше любиме село і поговорили з Юлею, все-таки решили, що Київ це не наш. Ну, как Київ наш, как бы, но загородная жизнь, вона более такая спокойная, умеренна.
Более для нас. Ні, багато хто ж любить.
Не, конечно, есть люди, які не можуть жити в будинку, вони кажуть, ну, вони привикли до вот этого, знаєш, этой движухи.
Да.
А я нет. Я люблю отак, як есть, так я і люблю.
Ми любимо з тобою зілля сапать, да, обожаємо просто.
Обожаем, да, вже другий тиждень як не досапаю.
Обожаємо.
Розтягую удовольствие, бо, да, бо так люблю.
Мурашки кропить, обожаємо.
Мене мошка колись ото укусила коло тебе, що я думала, ногу ампутирують просто.
То наші друзі.
Що ногу ампутирують, наконец-то приехали.